двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україну почалося вторгнення сто вісімдесятитисячної армії російських нацистів з метою повалення уряду та повної окупації країни. За кілька хвилин після оголошення війни Росія запустила крилаті та балістичні ракети по аеродромах, військових штабах і складах у Києві, Харкові, Івано-Франківську, Луцьку, Дніпрі, Василькові, Одесі та на Донбасі. Основні напрями ударів були спрямовані в першу чергу на Київ. З боку Білорусі окупанти зайшли на територію Чорнобильської АЕС і далі пробивалися вздовж Дніпра на південь до столиці України, а також висадили десант в Гостомелі. двадцять п'ятого лютого почалася оборона Києва, а двадцять сьомого – бої за аеропорт у Василькові. Інша група військ атакувала з Білорусі на захід від Чернігова. Взявши Чернігів в оточення, загарбники рушили на Київ також і по лівому березі Дніпра. Одночасно колони російської автотехніки зайшли з Гомеля на Чернігів, а також з Росії на Глухів, Суми, Охтирку, Харків, Куп'янськ, Ізюм і Балаклію. Окупанти взяли в оточення Суми, Лебедин і Охтирку, які не змогли захопити з наскоку, адже поспішали на Київ. Луганщину росіяни штурмували зі сходу і з півночі. Одна група вдарила у спину нашим захисникам, які тримали оборону на лінії розмежування по річці Сіверський Донець. Кількаденні бої точилися в станиці Луганській та Щастя, а інша група пішла на захоплення ключових районних центрів – Біловодська, Старобільська, а пізніше до Новоайдару і Сватового. Тільки в районі поблизу Сєвєродонецька, Лисичанська і Попасної Зе Ес У вдалося збудувати і втримати оборону. На Донеччині по всій лінії фронту посилились бої, щоб скувати наших військових, і одночасно ворог завдав удару в напрямку на Волноваху і Маріуполь. Південна армія рашистів зайшла із Криму і трьома колонами рушили на Херсон, Мелітополь і Бердянськ, а потім Маріуполь. За п'ять днів окупанти зайняли весь простір від Херсону до Мелітополя із заходу на схід і до Василівки на півночі, а ті загарбники, які рухалися на схід, зайняли Бердянськ і повністю оточили Маріуполь. В Новій Каховці росіяни захопили Каховську ГЕС і перейшли на правий берег Дніпра. Станом на перші десять днів війни стало зрозуміло, які міста втримаються і будуть оборонятися, а які падуть. другого березня після кількоденних боїв рашисти окупували Херсон і їм відкрилась дорога на Миколаїв. Київ, Харків, Чернігів і Суми росіяни взяли в напівкільце. Були окуповані вся правобережна частина Київщини з півночі і до траси на Житомир, північ Чернігівщини та північно-східні райони Сумщини, вся північ Харківщини та значна частина її східних районів. Ворог захопив дев'яносто відсотків Луганщини, окрім території біля Сєвєродонецька і Лисичанська. На півдні під окупантами опинилися практично вся територія Херсонщини та п'ятдесят відсотків Запорізької області, а також майже весь південь Донеччини. Київ. Головною метою російських військ, які наступали з півночі на Київщину, Чернігівщину та Сумщину, було захопити столицю України, а тому на інші міста росіяни спрямували менші ресурси. Наступ окупанти вели вздовж обох берегів Дніпра з метою захопити Київ за три дні. Інші війська були підтримкою для блискавичного десанту. Вони намагалися просуватися по основних магістралях, які вели в столицю, зокрема Чернігів-Бровари, Глухів, Конотоп, Ніжин і Суми, Ромни, Прилуки. Тим населеним пунктам, які були поза магістралями, вдалося здебільшого уникнути військових дій. Російський десант, який висадився в Гостомелі, розстріляли українські спецпідрозділи. Сили оборони підірвали низку дамб і мостів. Затоплені села Димер та Демидів зупинили просування ворога на Вишгород. Сили оборони спрямували окупантів на вузьку дорогу до Києва через міст в Ірпені. Саме тут Зе Ес У зробили засідку, в якій знищили понад сто одиниць техніки. Також російські танкові колони Зе Ес У знищили в Бучі і на підступах до Броварів. В самому Києві бої велися лише із диверсійно-розвідувальними угрупуваннями, а основні бої йшли у приміській зоні та ближніх містах-супутниках. З перших днів були окуповані Бородянка, Гостомель, Буча, Ірпінь, Макарів. Колони танків, їдучи по дорозі, розстрілювали придорожні будинки, боячись, що з них будуть вести по ним вогонь. Найбільші бої йшли по лінії Демидів, Мощун, Ірпінь, Стоянка. п'ятого березня Зе Ес У зупинили просування на південь від Макарова. Рашисти відійшли з Гостомеля і Бучі, щоб у наступні дні спрямувати свій удар на Мощун, де після кровопролитних боїв окупанти зазнали нищівної поразки. Росіяни неодноразово намагалися прорватися на південь від траси Київ-Чоп, щоб продовжити оточення столиці із півдня, однак зазнали поразки в боях в районі Білогородки і Ясногородки. З дванадцятого до двадцять четвертого березня житлові райони Києва перебували під постійним артилерійським та авіаобстрілом. двадцять першого березня Зе Ес У повторно звільнили Макарів, а двадцять четвертого загарбники здійснили ще одну останню спробу оточити Київ. Однак наступ провалився. В цей же день сили оборони завдали поразки російським військам у селі Лук'янівка, що на схід від Києва, і вийшли в тил тому угрупуванню ворога, яке намагалося прорватися в Бровари. тридцять першого березня сили оборони повністю звільнили Ірпінь, і росіяни почали відходити як з правого, так і з лівого берега Дніпра. першого-другого квітня тривала зачистка населених пунктів від залишків російських військ. Київщина перебувала під окупацією тридцять вісім днів. Битва за Київ стала визначальною перемогою українців над ворогом, який переважав у кілька разів. Вже зараз світові військові експерти називають цю битву найбільш визначальною битвою сучасної епохи. Чернігівщина і Сумщина. Одним із найважливіших факторів утримання Києва стало те, що зі сходу росіяни не зуміли підвести до Києва достатньої кількості військ, які застрягли у боях на Сумщині та Чернігівщині. Хоча з перших днів війни рашисти окупували всю північ Чернігівщини, контролювали основні дороги на Київ та оточили Чернігів, Ніжин, Прилуки та інші міста, однак за всі сорок днів окупації вони так і не зуміли захопити жодного з цих міст. двадцять п'ятого лютого росіяни захопили Конотоп і рушили далі дорогою на Київ. В той час північ області була повністю окупована, однак на півдні не здались Суми і Охтирка, які не пропустили ворога і вели оборонні дії аж до повної деокупації області.
першого березня був окупований Тростянець. Здавалося, що область можна буде легко проскочити та зробити транзитною для постачання підкріплень для окупації Києва. Однак військові разом із мирним населенням чинили неймовірний опір. Українцям роздали велику кількість стрілецької зброї. На дорогах, по яких розтягнулися російські війська і їхнє постачання, почалося тотальне випалювання колон із паливними цистернами та віджиманням танків тракторами. Вже сьомого березня виявилось, що контингент в Конотопі втратив п'ятдесят відсотків свого складу і потребує ротації. Чернігів щодня перебував під сильним обстрілом, але захисники міста не дозволили росіянам закріпитися навіть на його околицях. двадцять другого березня загарбники спробували зайти в місто з півночі та закріпитися на лижній базі. Утім, в цей же день українські розвідники разом із теробороною вибили їх звідти. У наступні дні були знищені всі мости, які вели з Чернігова, і місто опинилося в блокаді. З того часу росіяни почали рівняти місто із землею шквальним артилерійським вогнем. двадцять третього березня почався контрнаступ, в ході якого сили оборони розгромили на Сумщині російську Кантемирівську танкову дивізію і звільнили від окупантів Тростянець. першого квітня зе ес у звільнили села на півдні області поблизу Прилук, а вже четвертого квітня окупант повністю втік із Сумської та Чернігівської областей. зе ес у деблокували Чернігів, який на той момент постраждав за різними оцінками від тридцяти до сімдесяти відсотків. Херсон. двадцять четвертого лютого російські війська вдерлися до Херсонщини з Криму і за кілька днів повністю окупували лівобережну частину області, а також із боями захопили два мости через Дніпро в Херсоні та Новій Каховці. Ворог хотів миттєво захопити Миколаїв і відкрити дорогу на Одесу. двадцять шостого лютого п'ять гвинтокрилів висадили десант у Миколаєві, і цього ж дня у місто ввійшли танки. В ході бою із сімдесят дев'ятою бригадою та теробороною всіх десантників було знищено, а також збито два гвинтокрили. Танки відступили в бік Херсона. В останній день лютого окупанти оточили Херсон, розпочалися вуличні бої. Тим часом ворог здійснив перегрупування і знову розпочав наступ на Миколаїв і Вознесенськ. першого березня зе ес у розбили окупантів на підступах до Миколаєва. Вони відступили в бік Баштанки, де були майже повністю знищені. другого березня оборона Херсона впала, і місто потрапило під окупацію. Цього самого дня зе ес у здійснили перший контрнаступ у районі Єланецька і зупинили просування росіян у бік Південноукраїнської АЕС. Також цього дня почалися вуличні бої у Вознесенську. Після того, як наші воїни зруйнували міст через Південний Буг, бої швидко припинилися, а всі вороги, які встигли потрапити до міста, були знищені. До середини березня щодня відбувалися кровопролитні бої за Миколаїв, який штурмували зусібіч, з боку Херсона, зі Снігурівки, Баштанки та Нової Одеси. дванадцятого березня зе ес у оточили та знищили окупантів біля Баштанки. Натомість рашисти розпочали наступ уздовж Дніпра в напрямку Кривого Рогу. Їх вдалося зупинити біля Нововоронцовки на межі Херсонської області. тринадцятого березня сили оборони знову пішли в контрнаступ по всій області. Спочатку від окупантів повністю звільнили дорогу на Вознесенськ і деблокували місто. Через кілька днів після невдалого наступу ворога зі Снігурівки в напрямку Березнегуватого Зе Ес У контратакували та звільнили значні території, в тому числі села Білозірка і Засілля на трасі між Снігурівкою і Миколаєвом. сімнадцятого березня Зе Ес У вдалося відсунути фронт від Миколаєва до межі адміністративного кордону з Херсонською областю і навіть звільнити перший окупований населений пункт на Херсонщині – село Посад Покровське. Завдяки успішній обороні Миколаєва російський десант так і не зміг висадитися в Одесі. В цей же день зафіксували вже п'ятий удар по аеродрому в Чорнобаївці. Загалом Зе Ес У завдали двадцять шість смертоносних ударів по Чорнобаївці, яка стала абсолютною рекордсменкою із могилізації путінолюбів. Відтоді й аж до повної деокупації правобережної Херсонщини в цьому районі була встановлена хитка лінія фронту, а бої точилися на межі областей за контроль над селами Правдине, Солдатське, Благодатне, Тернові Поди, Шмідтове та інші. На схід від Миколаєва фронт утворився на межі сіл Киселівка, Благодатне, Новопетрівка та міста Снігурівка. Усі спроби ворога форсувати Інгулець з боку Давидового Броду зазнали невдачі. першого квітня наші воїни розпочали наступ і на півночі Херсонщини та звільнили одинадцять сіл, зокрема Нововоронцовку, Малу Шестерню, Новогригорівку, Тополине, Князівку, Краснівку, Свободне, Кам'янку, Пригір'я, Кочубеївку та Орлове. Після цього фронт тут на довгий час також набув стабільних обрисів. Росіяни, щоправда, здійснили низку спроб прорватися до Зеленодольська, однак усі вони зазнали невдачі. Натомість для наших військових саме ця ділянка стала найбільш успішною. З кінця березня війна на Миколаївщині та Херсонщині набула окопного позиційного характеру, а рашисти розпочали тероризувати Миколаїв постійними обстрілами. двадцять дев'ятого березня влучили в будинок Миколаївської О В А та знищили половину будівлі. тридцять сім людей загинуло. дванадцятого квітня ворог навмисно підірвав водогін, через який у Миколаїв постачалася прісна вода. До листопада місто жило на привізній воді. тринадцятого квітня в районі острова Зміїний за допомогою українського ракетного комплексу «Нептун» сили оборони влучили у флагманський корабель Чорноморського флоту Р Ф «Москва». Наступного дня «Москва» пішла на дно, а інші кораблі росіян відійшли подалі від узбережжя Одещини, що не тільки зняло загрозу висадки десанту, а й деблокувало українські порти. Втрата «Москви» послабила протиповітряну оборону окупантів у цьому районі, а також зменшила сумарний залп крилатих ракет кораблів Че Еф Ер Еф із сімдесяти двох до п'ятдесяти шести. У другій половині квітня росіяни ще раз без успіху спробували наступати на Миколаїв з боку Херсона. А вже наприкінці травня наші воїни розпочали успішний наступ на Давидів Брід. На початку літа Зе Ес У звільнили це стратегічно важливе село і частково розширили плацдарм на лівому березі Інгульця, звільнивши Білогірку, Лозову й Андріївку. І хоча шостого червня росіяни зупинили наш контрнаступ і знову окупували Давидів Брід, однак Зе Ес У зуміли зберегти свій плацдарм південніше від села. І саме з нього пізніше розпочнеться ширший контрнаступ. Від початку травня і до кінця червня Зе Ес У регулярно обстрілювали російських окупантів на острові Зміїний. Найбільш потужну атаку здійснили двадцять другого червня, а вже через тиждень окупанти повністю покинули острів, залишивши на ньому спалену техніку. тринадцятого липня зі звільнення села Нововознесенське розпочався контрнаступ на півночі Херсонщини і напівоточення російських військ у районі Високопілля та Архангельського. Окрім того, після отримання реактивної високоточної артилерії «Хаймарс» Зе Ес У розпочали довготривалу операцію зі знищення мостів через Дніпро й Інгулець та обрізання логістичних шляхів, щоб перетворити правобережну Херсонщину на пастку для багатотисячного окупаційного контингенту. дев'ятнадцятого липня був перший удар по Антонівському мосту, через тиждень ще один. Пізніше Зе Ес У неодноразово поцілили по залізничному мосту в Херсоні, мосту в Новій Каховці та Дар'ївці. З того часу логістика більше не дозволяла Зе Ес Ер Еф вести наступальних дій, а лише оборонні. двадцять дев'ятого серпня розпочалася широкомасштабна контрнаступальна операція на Херсонщині і одночасно на Харківщині. третього вересня обвалився міст дамби в Новій Каховці, а іншими стратегічно важливими мостами через Дніпро росіяни могли послуговуватися тільки в дуже обмеженому режимі, а тому почали використовувати понтонні мости і баржі. У перший тиждень вересня Зе Ес У вдалося розширити плацдарм біля Давидового Броду, звільнивши села Сухий Ставок і Костромку. На півночі Херсонщини врешті вибили дві тисячі десантників із Високопілля, яке кілька місяців перебувало в облозі. Після цього наші військові рушили на Архангельське. Наступ уздовж Дніпра також дав змогу звільнити Хрещенівку і Золоту Балку, а Зе Ес У продовжували атакувати в південному напрямку на Михайлів. Впродовж усього вересня важкі бої тривали на всьому Херсонському фронті. Прифронтові села вздовж траси Миколаїв-Херсон переходили з одних рук в інші. Найбільш кровопролитні бої точилися за село Киселівка, яке було останнім серйозним оборонним редутом перед кільцевою Херсона. Водночас уже з кінця вересня почалися розмови про те, що окупанти готуються до відходу із правобережної Херсонщини, поступово, за активної допомоги Зе Ес У, зменшуючи і постачання, і контингент своїх військ. четвертого-п'ятого жовтня нова хвиля наших атак знову прорвала оборону росіян, і їхній фронт посипався. За кілька днів вдалося звільнити понад сімдесят три квадратні кілометри, а також такі важливі населені пункти, як Архангельське, Велика Олександрівка, Давидів Брід, а вздовж Дніпра росіяни відступили аж за Дудчан. Значна частина окупантів у районі сіл Петропавлівка та Нова Кам'янка опинилася під загрозою оточення. Тому дев'ятого-п'ятнадцятого жовтня рашисти втікали з цих сіл, аж поки лінія фронту не вирівнялася зі звільненням Милового. Стало зрозуміло, що відступ окупантів із цієї ділянки фронту – питання кількох тижнів. Розпочалася остання фаза звільнення Херсона. В перших числах листопада лінія оборони московитів тріщить по швах, а загарбники тим часом намагаються перевести через Дніпро стільки сили техніки, скільки зможуть.
Зе Ес У натомість масово знищують зосередження живої сили і техніки дальніми артударами. Під обстрілами вже опиняються лівобережні сили окупантів у Каховці, Раденську, Голій Пристані й Олешках. Знищено переправи у Львовому, Ольгівці, Козацькому та понтонну переправу під Антонівським мостом. дев'ятого листопада Зе Ес У звільнили Снігурівку. Наступного дня всі раніше окуповані ділянки Миколаївської області, а також вийшли до західної частини кільцевої дороги Херсона і звільнили Чорнобаївку, Олександрівку та Станіслав. Після цього росіяни масово побігли до другої лінії оборони, яка пролягала по межі Берислав-Висока кільцева дорога Херсона, а за собою вони підривали всі можливі мости. одинадцятого листопада український прапор знову замайорів над Херсоном. Втікаючи, московити підірвали Антонівський міст у кількох місцях, а також залізничний Антонівський міст. дванадцятого листопада розпочалася зачистка і розмінування Херсона, в якому на той момент залишилося двадцять відсотків мешканців, тобто близько шістдесяти тисяч осіб. Зе Ес У звільнили близько тридцяти відсотків Херсонщини, двісті двадцять шість населених пунктів, у яких до війни жили сорок п'ять відсотків населення області. Відтоді й до кінця лютого через Дніпро триває активний обопільний артобстріл по виявлених складах і базах ворога. Найбільше на лівобережжі ударів нанесли по Каховці, Новій Каховці, Чаплинці, Скадовську, Олешкам, Голій Пристані. Завдання сил оборони – відкинути основні сили ворога за межі п'ятдесятикілометрової лінії від Дніпра. У відповідь росіяни щодня обстрілюють Херсон.